Є в тобі щось м'яке, те, що здригається, коли хтось поруч плаче, те, що мовчить, коли інші кричать, те, що тримає за руку, навіть коли самому хочеться впасти. Це емпатія, м'яка сила, тиха присутність, невидимий міст між серцями. Вона народжується не з обов'язку, а з відчуття, що біль іншої людини – це твій біль. Ти не просто бачиш сльози, ти їх відчуваєш, не просто слухаєш тривогу, вона оселяється в тобі. Емпатія – це коли ти чуєш мовчання, коли ти розумієш, що людина сумна ще до того, як вона це сказала. Це коли чужа радість зігріває, а чужий біль спалює. Але є й інша сторона цієї чутливості, та, про яку не говорять в глянцевих цитатах про доброту, та, що тихо, але вперто виснажує. Ти починаєш з того, що хочеш допомогти, а закінчуєш тим, що тебе не залишилося. Це темна сторона емпатії. І вона реальна. Кажуть, бути добрим – це чеснота, бути чуйним – це дар. Але що, коли ця чуйність стає прокляттям? Коли ти настільки тонко відчуваєш, що більше не знаєш, де закінчуєшся ти і починається інший. Емпати не просто добрі люди, це ті, хто живе з відкритою шкірою, без захисту. Вони як радіо, яке ловить усі сигнали одночасно – радість, тривогу, агресію, страх, образу, сором – усе проходить крізь них, залишаючи слід. Часто вони з найтихіші в кімнаті, слухають більше, ніж говорять, відчувають більше, ніж показують. Вони – ті, хто згадає твої сльози, навіть якщо ти вже сам про них забув. Вони тримають світ, який постійно руйнується. Але хто тримає їх? Проблема в тому, що емпатія – це не просто відчуття, це система, що працює на витрату енергії. Ти як батарейка, яка заряджає інших, забуваючи зарядити себе. Тобі не обов'язково розповідати, ти сам усе бачиш. Людина каже, все нормально, а ти вже відчуваєш тріщину. Вона посміхається, але в очах щось надламане. І ти мовчки приймаєш це на себе. Ти не хочеш нічого брати, але береш. Не хочеш втручатись, але вже зсередини в цій людині. І ось вже пізно. Ти залипаєш у чужих історіях. Не тому, що цікаво, а тому, що боляче. Бо кожен біль нагадує твій. І ти намагаєшся полагодити інших, не розуміючи, що втрачаєш себе. Емпатія – це не слабкість, але в нашому світі вона рідко отримує підтримку. Коли емпат втомлюється, він не зникає, він перегорає. Це особливий вид вигорання. Ти ще говориш «я нормально», але всередині пустка.
Слова стали порожніми, дотики холодними. Ти більше не можеш співпереживати, навіть собі. Найстрашніше не в тому, що ти більше не відчуваєш, а в тому, що ти не знаєш, як повернутись назад. Бо емпатія – це не перемикач, це стан існування. І коли вона зникає, здається, що зникає і частина тебе. У моменти вигорання емпат починає віддалятись не тому, що став байдужим, а тому, що більше не може бути поруч. Його присутність – це завжди віддача, а віддавати, коли всередині порожньо, майже неможливо. І ось ти сидиш в кімнаті, тиша, тебе ніхто не чіпає, ніхто не просить, ніхто не плаче. Але ти все одно втомлений, бо твоя душа – поле бою, на якому щойно пройшла чергова війна, і ти не впевнений, що вона була твоя. Є ще один небезпечний момент. Коли люди бачать твою чуйність, вони починають користуватись нею. Ненавмисно, не зла, просто звично. Вони дзвонять саме тобі, коли щось болить, пишуть саме тобі, коли хтось кинув. Приходять саме до тебе, коли світ знову валиться, бо знають, ти підтримаєш, і ти підтримуєш ще раз, і ще, і ще. А потім помічаєш, тебе шукають лише тоді, коли щось не так. Усі хочуть твоє світло, але ніхто не питає, чи не згорів ти в процесі. Більшість емпатів – це колишні діти, які рятували. Вони навчилися читати емоції інших ще з дитинства. Вони передбачали настрій мами по звуку дверей. Вони розуміли, коли потрібно мовчати, щоб уникнути сварки. Вони були зручними дітьми не тому, що хотіли, а тому, що так було безпечніше. Цей досвід вони несуть у доросле життя і далі рятують всіх, без вихідних. Але є проблема. Коли ти постійно рятуєш інших, ніхто не рятує тебе, бо ти виглядаєш сильним, завжди поруч, завжди слухаєш, завжди витягуєш. А всередині тиша, перша втома і бажання просто зникнути на день, на тиждень, на місяць. Ще гірше, коли доброта стає пасткою, коли твою емпатію використовують, несвідомо чи свідомо, неважливо. Люди, які маніпулюють, дуже тонко відчувають чуйних. Вони знають, що ти не відмовиш, що тобі буде соромно сказати «ні», що ти все одно приймеш їх назад, навіть після болю. І ти це знаєш. Але не можеш зупинитись, бо ж він, вона просто зранений. А хто зцілить тебе? Істина проста. Емпатія – це не синонім жертви. Доброта не повинна знищувати.
Співчуття не дорівнює самопожертві. Тобі не потрібно горіти, щоб світило іншим. Тобі не потрібно втрачати себе, щоб хтось інший знайшовся. Емпатія – це як вогонь, вона гріє, але якщо не стежити, вона згоряє. І разом з нею ти. То що ж робити? Навчитись відчувати і зберігати межі. Розуміти, що твоє співчуття не означає, що ти зобов'язаний. Ти можеш бути поруч, але не втягуватись повністю. Можеш слухати, але не втрачати себе в чиїхось історіях. Це складно, але можливо. Межі – це не байдужість, це самоповага. Ні, це не зрада, це турбота про себе. Дистанція – це не холод, це збереження тепла всередині. Навчитись бути емпатом і залишитись собою – це мистецтво. Це означає обирати, кому й коли давати свою енергію. Це означає берегти себе так само, як ти бережеш інших. Бо твоя чутливість – це дар, але лише тоді, коли ти не втрачаєш себе в чужих шрамах. Може, тобі колись казали, що ти занадто чутливий, що треба бути жорсткішим, що всі так живуть, звикай. Але ні, твоя чутливість – це не слабкість, це суперсила, просто її треба навчитися носити, навчитись дихати в натовпі голосів, навчитись мовчати, коли інші кричать, і не втрачати себе в цьому шумі, навчитись бути опорою, але не фундаментом, який усі топчуть. Ти не емоційний смітник, не психолог на безкоштовному тарифі і не святий, якого всі моляться, коли важко. Ти людина, жива, втомлена, світла. І ти маєш право на захист, на тишу, на відмову і на те, щоб хтось тебе теж обійняв, коли тобі боляче. У темряві саме чутливі бачать найпершими, саме емпати помічають тіні до того, як з'являється загроза. Саме вони – мовчазні світильники, які ведуть інших через хаос. Але навіть світильнику потрібен вогонь. Не бійся ставити межі, не бійся зникати, коли виснажився, не бійся дбати про себе. Бо тільки той, хто відчуває себе, може по-справжньому відчути інших. І, можливо, це найбільше мистецтво емпатії – залишитись людиною, не втрачаючи себе в людях.